Вставай, співай.
Так. <clears throat> Кліпни оком.
Доброго ранку.
На годиннику нема стрілок.
Чому?
Вони не потрібні.
Котра година?
А, бляха. Знаєте, я не пам'ятаю цього добре. Не прискіпуйтеся до паролю. Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції 75.
Та я просто Тоні Монтана!
Стів Локджоу напав на мій дім. І я не можу згадати, навіть заради доньки, відповідь на це питання.
То, може, треба було краще вивчати довідник повстанця?
Я хочу повернути доньку.
Тоді набирайте нас, як матимете час.
Ви що? Ви що? Щойно...
Ти ж знаєш, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш?
Знаєш, що таке свобода?
Що?
Безстрашність. Пішов!
Там, бляха, третя світова! Як не одне, то інше. Згоден?
Ти потрібен, брате! Сенсею, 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 будь ласка!
Відвага, Бобе. Відвага.
І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую! Бляха! Віва ла революціон!